Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий всечесний наш Отче, отець парох, настоятель, отець Ігор, дорогі любі в Христі, парафіяни, брати і сестри, улюблені Божі діти. Сьогодні ми чуємо, як Ісус Христос в Євангелії говорить нам про такі дві речі – ярмо і тягар. Напевно, розуміємо, про що йдеться, але, може так запитаюсь, в нас є молоді діточки, так, дуже добре, що ви є сьогодні в храмі. Чи хтось з вас знає, що таке ярмо? Бачили, що таке ярмо? Розумієте, що це таке, чи ні? Давайте подумайте, що це слово означає. Тягар, то ви знаєте, що таке, так? Хто може пояснити, що таке тягар, а що таке ярмо? Давайте подумаємо. Напевно, старші наші бабусі, матусі, бабці знають, що це таке. Дивіться, почнемо з тягара. Колись, як люди на базарі торгували, на ярмарках, не було таких електронних вагів і так далі, були так звані терези з такими мисочками, там були намальовані якісь там лебеді, гусочки, треба було, щоб вони зійшлися дзьобиками своїми. І на одну сторону ставили якийсь там товар, там, наприклад, м'ясо, якісь крупи, ще там що продавали, сир, масло. А на другу сторону ставили такі маленькі тягарки. Вони зараз називаються гіри. Бачили гіру таку, що важити? Хто бачив з дітей? Ну, бачили, так? Да? Такі вони є більше, менше, важче. Так, тягарки колись називалось. Це треба собі пам'ятати, в чому вони теж грали свою роль. А ярмо, Ярмо, якщо, може, ви колись, ну, старші знають, напевно, але молодші, якщо будете дивились якісь історичні кіна, якісь документальні, і якщо показують там село, то люди замість тракторів колись орали поля, обробляли волами. Так, коні були пізніше, а після коней вже трактор придумали. А раніше були такі воли, бики, так, худобою орали, і цей бик, цей віл, він мав на собі таку упряж, таке дерев'яне, якби таку рештовку, і це було ярмо. Так? Може, я помиляюсь, але старші, кажіть, чи це правда. Було щось таке? Да, у нас село трошки таке з Польщини, то нас казали яжмо. Яжмо казали на це, ярмо. Так, і дивіться, до чого сьогодні Ісус відносить. Ми хочемо якби по-новітньому, по-современному зрозуміти Євангеліє. Але Ісус жив тоді в тих часах, коли так було. Коли не було тракторів, коли орали волами, так, і навіть ще тоді Ісус жив, ну, хоча сьогодні теж це є, коли на пустині люди не їздили потягами, поїздами, тільки верблюдами. Ось. І це ярмо. Ісус каже про ярмо і про тягар. Ярмо було потрібне для того, і що цікаве ще треба сказати, ярмо воно не є на одну тваринку. Були такі моменти, такі, скажімо, спроби теж часом, що на одну якусь худобину, але ярмо це завжди була упряж на дві тварини. Завжди на дві. І вона допомагала йти в парі. Щоб не було, що один бичок чи там віл пішов вперед, другий взаді йде, і той тягне плуг, той не тягне. Ярмо, воно з одної сторони було такою рештовкою, яка не дозволяла там на сторони йти цій худобі, а з другої сторони допомагала працювати в парі. І якщо Ісус каже, що моє ярмо любе і тягар мій легкий, то це означає, що ми є один для другого таким ярмом, який повинен допомогти разом спільно йти по життю. І, наприклад, так як сьогодні випав сніг, ви йдете до церкви під горб, і якщо хочете впевнено йти і не впасти, то один другого тримаємося. Якщо поодиночно йдемо, можемо послизнутися, впасти і з'їхати на низ. Але якщо ми вже разом йдемо чи за руки тримаємось, то нам разом двоє, троє, четверо легше вийти, тому що хтось один послизнувся, решта його тримає. І це є дуже важливо, щоб зрозуміти, чому Ісус Христос каже, що Його ярмо є любе.
Як можна любити ярмо? Якщо я хочу, наприклад, може там на велосипедах виїздити, на санках, наприклад, і як це можна так зробити ярмо, таку упряж, щоб разом їхати? А може я хочу перше, а може я хочу скоріше, так? Але таким ярмом, яке треба любити, це є Христова Церква. Уявіть собі, що церква, ну не тільки цей храм, але взагалі спільнота. Так? Спільнота Ісуса Христа. Ми тут зараз сидимо гарно в храмі Божому, нам тепліше, як на дворі. Але якщо б ми пішли десь на поле, чи в ліс, чи на цвинтар правити молебень набоженство, ми теж будемо церквою. Без храму, але будемо церквою. І церква Христова є таким ярмом, яка бере в упряж всіх нас разом. Священник каже, в 3 години буде молебень. Це є упряж для нас всіх. Хочеш, не хочеш, в 3 часа, не раніше, не пізніше. Так, це є ярмо. Парафія, церква, спільнота. Але Ісус каже, любе. Чому? Тому що не я сам на собі тягну цю всю відповідальність, але ми спільно несемо Боже завдання. І тому, якщо ми любимо церкву, якщо ми любимо ярмо, якщо ми любимо послух, наприклад, послушність вдома, коли діти слухають батьків, цей послух, він ніби є ярмом, але батьки нас люблять тоді ще краще. Кажуть, от така послушна дитина, і ще якось приємніше нас люблять. Тому що це ярмо допомагає нам відкрити Божу любов. І так ми повинні сьогодні зрозуміти, ярмо Боже є любе. Ярмо Боже треба любити. І дуже проста відповідь, очевидно, така, важка реальність, скажімо, сумна, якщо є люди, які не ходять до церкви. Вони думають, що церква – це ярмо, це упряж, яка їх мучить. Бо треба святкувати, треба сповідатися, потрібно причастя приймати, потрібно вчитися про Бога, наприклад, де є так, що от катехези проводять, так, потрібно виконувати Божі заповіді, потрібно в свята не працювати, а потім на другий день 2 рази більше треба працювати. І люди думають, що церква – це нагрузка для них, що це ограничення, що вони є обмежені в своїй волі. А якщо цю упряж, це ярмо любити, то церква є прекрасною. Так? Вона допомагає нам зустрітись. Так? Я пам'ятаю, як ми в дитинстві ще з хлопчиками, дівчатками там в селі зустрічалися, в нас не було храму, ми ходили 7 кілометрів пішки з села такого Бедриковець до Городка, пішки ходили, і там вже вечором хтось там кличе, о, ходи, пограємося десь, поганяємо. Я кажу, я вже не можу, вже змучений, коло корови ходив, треба там і свині їсти дати, і ще домашню роботу зробити шкільну. Давай зустрінемося в костьолі. І ми бігли до храму, І в костьолі вже після служби Божої зустрічалися, один до другого в гості йшли. І нам це було приємно. Ми любили таку живу церкву, живу спільноту, тому що мої друзі, вони були церковними друзями. Так? І я знав, що мене там ніхто не образить, ніхто нічого не вкраде в мене, не обманить мене. І це таке нібито ярмо, бо ми не зустрічаємось десь там в клубі, на дискотеках, ще десь там на танцях, тільки в костьолі. Але це ярмо є любе. Я знаю, що мене там люблять і шанують. Ось якщо ми це розуміємо, тоді люди якось так, ну, біжать до церкви, а не йдуть. Ось для того ті, хто ходять в церкву, розуміють, що це ярмо Господнє, воно є любе. Його треба любити. Якщо ми не любимо, перестаємо ходити в храм. Любимо, ходимо в храм. І тягар – це важель. Це важель, який вирівнює. Це справедливість Божа. Цей тягар є легкий. Чому? Тому що Ісус каже, мій тягар, не ваш. Ваші тягарі важкі. Ви собі напридумуєте, Бог знає що, і не годні цього робити, цього всього в житті нести. Але от Божий тягар є легкий, тому що Господь несе наш хрест, а ми йому тільки допомагаємо. І це є Божий тягар. І цей тягар, він вирівнює наші погляди, вирівнює наші думки, наші наміри, якісь фантазії, мислі, якісь очікування, вирівнює, щоб вони були рівні з Божим задумом. Щоб ці терези, ця вага могла вирівнятись. І так як ці лебеді на вазі є, що вони мусять дзьобиками так до себе зрівнятись, допіру ми знаємо, що це справжній тягар. І що цей тягар, він є необманчивий. І тягар, він, з одної сторони, так, має свої якісь, має свої цифри, свою вагу, оцифровано, але ще раніше, до того, як вже писали там пів кілограма, кілограм, там 200 грам, то просто важель який був? Важель був такий, якщо людина приносила, колись так на ринках було, на ярмарках, що приносили, наприклад, там масло, а купували, наприклад, цукор чи хліб. І що робили люди? Ставили на ці ваги, на ці терези, ставили свій продукт, а друга людина ставила свій продукт. І стільки треба було поставити, щоб воно зрівнялося. І там не було цифри, там просто було порівно. І допіру давали. І є така історія, що один чоловік мав таку якби свою, скажімо, витворню масла, так, мав млечарню таку, і там робив масло. А другий мав пекарню і пік хліб. І він каже до нього: ти будеш мені давати масло, а я тобі буду давати за це хліб.
І він каже, добре, то тоді так, скажімо, зробимо. І вони так важили. І потім, коли вже появились ці ваги такі цифровані, вже що шкала була, і він хотів переважити це масло, і каже, цікаво, чи мене мій товариш не обманює. І взяв, поставив на вагу, і там не хватало щось, майже 100 грам не хватало, там 900 з чимось було, але не було кілограма. І він його подає на суд. І суддя каже, добре, треба розсудити, давайте розсудимо. Ну ви принесіть з собою, ти принеси кілограм масла, а ти кілограм хліба. І цей чоловік приносить буханку хліба, цей приносить масло і важать хліб. Важать хліб, і оказується, що там немає кілограма хліба. А цей, що продавав масло, каже, в нас немає ваги. Ми просто, як брали ваш хліб, ставили на вагу і дорівнює цьому хлібові обрізували це масло так, щоб воно було не більше, не менше, тільки стільки, скільки ви нам даєте хліба кожен день. І каже, ми не знали, чи там є кілограм, ми просто вам довіряли. Тобто цей важіль, цей тягар Божий, це є довіра. І тому, наприклад, нам зараз легше буде зрозуміти, коли ми молимося «Отче наш», то ми свою молитву ставимо на таку вагу, на такі терези. І ми кажемо, що прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. То так, якби ми сказали, Боже, не пробачай нам більше, ніж пробачаємо ми. Це є вирок, це є суд сам на себе. Так, і це є той тягар Божий. Господь каже, я тобі пробачу, пробачу все, що схочеш, тільки ти маєш простити ближньому. Якщо ти пробачиш один раз, я тобі один раз, ти 5 раз, я 5 разів. Ти 10 раз пробачиш, я пробачу 10 разів. Ось це є вага Божа. І цей тягар, він настільки є легкий, що коли ми з любов'ю пробачимо комусь, то ми з легкістю це пробачення отримуємо Боже від самого Бога. Ось так ми маємо розуміти ярмо і тягар. Ось, ви собі, діточки, ви зараз маєте різні телефони, комп'ютери, все собі знайдете в інтернеті, що таке ярмо, так, що таке тягарки, і вам там будуть малюнки показані, як воно виглядає, як колись були ці, власне, упряжки такі на воли, і якими тягарками колись послуговувались на ринку. І собі будете пам'ятати нашу сьогоднішню науку для вас. Добре, амінь. Дякую вам сердечно. Слава Ісусу Христу!